Всім привіт! Це щоденник Кубка Девіса. Ми, власне, на Бучанській кампі. І сьогодні перша офіційна церемонія – це церемонія жеребкування. Тож, як налаштовуються на неї наші хлопці і чи важливо, щоб на корт першим вийшов чи Марченко, чи Стаховський, ми дізнаємося у них просто зараз. Адже за інсайдерською інформацією я знаю, що вони сидять у холі в очікуванні жеребкування. Пішли. Жарти, сміх, іронія. Вони кайфують від компанії один одного. Проте у повітрі вже відчувається приємне передматчеве хвилювання. Церемонія жеребкування – явище суто формальне, стверджують гравці та капітани обох команд. Проте свої побажання щодо того, хто має розпочинати матч, українці все ж висловили.
Что мы хотим? Чтобы ты первый начинал?
Чтобы мы с Марой вышли против одного их.
Мы бы хотели, чтобы Сережа был, играл первый матч. Хотя, как показывает опыт и практика, в принципе, каждый матч какие-то сложности свои имеет. Второй матч ждать надо, нервничаешь, переживаешь, ходишь на корт, уходишь. То есть, ну, посмотрим. Тут, в принципе, суть жеребьевки-то только в том, кто будет играть в первый день, первый матч.
Частенько новоспеченому лідеру українців Іллі Марченку доводилось розпочинати матчі Кубка Девіса, але тоді він грав другим номером команди. Марченко з тих, хто вміє долати труднощі. Іноді здається, що його вони навіть стимулюють. Утім, завтра розпочинати матч бажання немає. Ты готов выйти первым?
А, нет.
Как это нет?
Ну, нет.
Ну,
Жарко, жарко, тепло, я не хочу играть.
а ждать, вот это томиться?
А, есть большой плюс, игра вторым, а, не нужно сидеть на солнце и смотреть матч. <laughs>
Ну, хорошо.
Потому что я должен сосредоточиться, должен готовиться в раздевалке. А если я сыграю первым, потом надо Стаха весь матч смотреть, болеть.
Сергій Стаховський цього разу у якості неофіційного лідера команди у піднесеному настрої вважає, що удома немає різниці, хто даватиме зачин поєдинкові з австрійцями.
Выйти всеми. Если публика будет хорошо настроена, то мы готовы выйти хоть вторыми. Приходите в Бучу, поддержите нас, Украину. Мы должны победить.
Все, на годиннику дванадцята. Дорогою на жеребкування обличчя тенісистів стають трохи серйознішими. Що не кажи, а будь-які спортсмени, незалежно від того, зізнаються вони чи ні, у душі трохи забобонні. Час дізнатися всі таємниці, тож безпосередньо церемонія жеребкування просто зараз дізнаємося, хто ж вийде першим на корт.
За звичкою наші хлопці розмістилися на своїх місцях зовсім не згідно із заявкою. Під час представлення команд довелось мінятися місцями, адже лідер наразі все-таки Ілля Марченко, а третя ракетка Артем Смирнов, а не Денис Молчанов. Гумор та активність на українському боці зали зовсім не цікавили австрійців. Чи то не зрозуміли жартів, чи то хотіли швидше дізнатися результати жеребкування. Не все так склалося, як бажалося. Розпочинатиме матч Ілля Марченко проти другого номера австрійців Деніса Новака.
Все нормально, начнет первым. Начинать первым волнительно, так же, как там и играть при два два. Но у Ильи этих матчей очень много. <laughs> Он в этом плане молодец, как бы знает, как с этим справляться, поэтому настроим, подготовим, все будет хорошо.
Главное хорошо начать, как бы э, захватить преимущество в самом начале матча и, собственно говоря, и встречи в целом э, между командами. И поэтому первое очко очень важно будет, первые сеты будет очень важно. Не хотелось мне начинать первым, жарко два, два раза начинать. Но что поделать, будем, э, будем стараться. И хотелось более уверенно при счете один ноль уже начинать матч, мне как бы было легче. Ну а так э, посмотрим, как будет Стаху. <laughs>
Стаху дісталася друга зустріч дня проти першої ракетки австрійської команди Геральда Мельцера. Сергія, здається, такий розклад влаштовує. Після жеребкування він навіть спробував себе в абсолютно новому амплуа, забрав у мене мікрофон, і вже я була змушена
Здравствуйте.
Э, ты не задал вопрос в микрофон.
відповідати на його підступні запитання.
И никто тебе не...
Почему Марченко играет первым?
Это судьба.
Это теннис, Сережа, мяч круглый.
А это, это, это хорошо или плохо для сборной Украины?
А, всё.
Я считаю, что, конечно, если бы играл Сергей Стаховский первым, то он бы дал нам запас, и Марченко выходил бы более спокойным уже на корт, тем более, что он мог бы и не смотреть матч Сергея Стаховского, готовиться к своему, ему бы было менее жарко, а Сережа бы все потащил на своих плечах. Но так решили мячи.
А если бы Сережа проиграл первый матч?
Почему вы думаете, что Сережа мог бы проиграть первый матч?
Ну,
Сережи очень позитивная статистика игр за сборную. А теперь давай наоборот. Жарти жартами, а якщо серйозно, Стаховський вважає, що результати жеребкування позитивні не лише для нього особисто, а й для нашої команди в цілому.
реально будет жарко. <laughs> Поэтому тут было именно, кто будет выходить в самую большую парилку. Я считаю, что, если честно, у нас Илья, он физически всегда был более готов э, к таким экстремальным условиям игры, чем я. Вот. Тем более, как бы достаточно важный момент, тяжелое покрытие, будет солнце, будет ветер, поэтому ему будет тяжело, как бы, в принципе, было и мне. Поэтому тут нет никакого принципиального, я считаю, различия между тем, что он будет играть первым или буду играть я. Э, Просто очень важно, чтобы первый матч сложился в нашу пользу.
Другого змагального дня ракетки схрестять пари. За попередніми заявками, які можна змінювати у день зустрічі, проти австрійської пари Мельцер-Освальд гратимуть Молчанов-Смирнов. В третій же день традиційно на корті зійдуться лідери. Перші та другі ракетки команд грають між собою. Ілля Марченко проти Геральда Мельцера, а Сергій Стаховський проти Деніса Новака. Але й тут дозволені заміни.
Für beide Mannschaften nicht ideal, aber nichtsdestotrotz, also wir haben uns gut darauf vorbereitet, wir haben äh, sehr konzentriert trainiert, äh, haben eine Gaude im Team und äh, halten zusammen.
Це формальність, немає ніякої різниці, хто починатиме матч, а хто продовжуватиме. Ілля Марченко дуже сильний гравець і дуже перспективний тенісист. В українців сильна команда, але й ми не промах.
Und es ist definitiv äh, eine Überraschung möglich, weil wir sind einfach ein Außenseiter hier.
Думаю, що усі три дні будуть дуже захопливими, і ми побачимо кілька п'ятисетових зустрічей.
Äh, der Druck liegt äh, bei der anderen Mannschaft und das äh, könnte man ausnutzen.
Це ж Кубок Девіса.
Отакі от справи у нас на Бучанській кампі. Завтра об одинадцятій сорок п'ять перший матч Україна-Австрія другого туру першої групи Євроафриканської зони Кубка Девіса розпочинатиме наш лідер Ілля Марченко проти другої ракетки австрійців Деніса Новака. Приходьте, підтримайте нашу команду. Вболіваємо за Україну разом. Побачимось.